Про ці всі, <laughs> в тому числі філософські теми, я хочу зараз поговорити в студії з Володимиром Ар'євим, народним депутатом від Європейської солідарності, який завітав до нас. Володя, дякую.
Привіт.
Да, привіт. <clears throat> Тому що насправді ці обставини, вони змінюють зараз, ну, просто все. На сам формат існування на всього земного шару, всього людства. От агресія Путіна, російська агресія, вірніше, вона змінює життя для всіх, скільки нас зараз, 7,5 там мільярдів людей. Да? Може, хтось цього не розуміє.
Майже 8.
Майже 8. Да. Але кожен з людей, які просто живуть зараз на цій землі, він знаходиться під впливом цієї ситуації. Звичайно, знаходимося під впливом цієї ситуації, перш за все, ми. Ну, от ми багато дуже в студії говоримо про суспільство, про динаміку, про те, що воно зараз переживає, як адаптується <clears throat> і до яких висновків прийде. Нам би хотілося б, щоб прийшло, але насправді прийде після того, як війна закінчиться. І от Володимир якраз нам був з такою великою волонтерською поїздкою на Донбасі, привіз там і генератори, і допомогу. От, і я так розумію, ну, судячи з там нашого неформального спілкування, що там була така зустріч з цікавими історіями, тенденціями, ну, от, і думками та висновками, да, про, там, починаючи від того, як змінюються і не змінюються одночасно ці міста, які охоплені агресією, але не безпосередньо бойовими діями наразі, ну, починаючи від Харкова і далі там до Слов'янська. Ну, от, і це, я думаю, з цього питання можна почати. От зміни, але водночас і відсутність змін. Да? Я так розумію, що така була от, там дихотомія і враження під час цього.
Насправді відчувається те, що дуже багато дуль в кишенях. А я, оскільки коли їздив, наприклад, із військовими у формі разом, то я неодноразово, от, наприклад, зайшли ми у Харкові в супермаркет купити там елементарно пообідати, прямо там є, знаєте, кулінарія така, знаєш, там піцу взяли, сіли за столиками. І я бачив, це район ХТЗ, да, в Харкові.
Це щось, це якийсь
Ну, такі... А? Харківський тракторний завод, ну, який трактор може стати танком.
такий... Угу.
Але я бачив, ну, достатньо промовисті погляди, особливо літніх людей, на мого товариша в формі, і це не були добрі погляди.
Ясна річ, що під час воєнного стану ніхто нічого не скаже. Але ми бачимо зараз в тому числі і те, що, от, наприклад, те, що відбувається біля Києво-Печерської лаври. Фактично, вата зараз, от вона вийшла і зараз вона вже просто от розуміє, що це її останній бій, от, рубіж, вона зараз почала діяти активно. Але це в Києві. А на Сході вона через велику кількість військових, оці ватні настрої, вони трошечки приховані. І то, що ми спілкувалися там з людьми, ну, навіть наші там друзі, які живуть, вони кажуть, а проросійських настроїв, звичайно, поменшало. Тому що навіть ті, хто були проросійськими, вважають зараз, що Росія їх зрадила цими обстрілами, і загалом вони ставляться вже до неї вороже. Але вони не стали проукраїнськими. Вони залишилися прорадянськими. От їм хочеться зараз, якщо раніше ті, хто хотіли СССР, зараз хочуть УССР. Тобто все повернулося, але вже без Росії.
Ну, тобто, що все повернулося десь як от
Це небезпечні речі, тому що після того, як закінчиться воєнний стан, ми всі ці дулі в кишенях, які, до речі, вони з абсолютно всього спектру зараз суспільства є, в патріотичному так само, ми не знаємо, чи вони перетворяться в долоні чи в кулаки. І оце дуже є небезпечним моментом. Донбас, там ситуація така, там переважно полярна така історія. Залишилися або дуже патріотичні, от хто реально вірить, або ті, хто якого називають ждуни, да, хто чекає на прихід руського міра. А ті, хто більш-менш таке просто мирне населення, нейтральне, або просто кому немає куди виїхати, таких якраз залишилося менше. Це теж спостереження людей, які, ну, зараз там киян, моїх друзів, які живуть зараз, служать у Збройних силах і розквартировані у Краматорську, наприклад. Тобто я можу сказати одну річ, яку я для себе зрозумів. Всі ці соціологічні дослідження, які є, от то, що ми бачимо, можна отак от так взяти, принести їх до унітазу, так і злити водою. Тому що ніякої
краще перед цим розірвати, бо заб'ється.
Да. Там правди нема. Я просто переконався безпосередньо, що дійсно зараз правду ніхто не говорить, особливо під час воєнного часу. Через страх, Страх має різні, звичайно, причини: або показати свої реальні погляди, або, якщо покаже свої реальні погляди, то отримати покарання. Кожен замикається зараз в своїй ракушці. І це буде величезна, по-перше, психологічна проблема для всього суспільства, тому що замикаються ті і патріотичні, і непатріотичні. Але ми бачимо те, що коли все закінчиться і вивільниться енергія, ну я би не став зараз робити прогнози, куди вона піде. І оце дуже небезпечний момент. На превеликий жаль, влада з марафоном, вони намалюють для Зеленського, да й для самих себе дуже позитивні картинки, які мають задовольнити їх самих. Тобто зробити самих для себе теплу ванну. Ну, я не знаю, в певний момент може опинитися, що в цій ванні опиняться електроди. І я би краще тут для збереження вже країни поствоєнної все ж таки розумів, що краще втратити владу, ніж обвалити всю Україну, але для цього треба розуміти, що влада є відповідальною і яка може дивитися в очі викликам. А викликів реальних я бачу дуже багато.
Цікаві спостереження. От мене до цієї розмови підштовхнуло, звичайно, ну, це жахливе відео, да, з <clears throat> якимось двічі засудженим хазяїном. Власник — це не відповідне слово, воно дуже таке якесь коректне. Це хазяїн життя з Черкас, який там почав, да, погрожувати, принижувати нашу військову на реабілітації, сказавши йому: ну так там всі Бахмут вали. Ну, от, що ти сюди приїхав. І насправді просто я бачу тенденцію, що цього стає більше. От ми пам'ятаємо цей тренд в 15-му році, коли тільки-тільки почалося, коли перший шок пройшов, ми вас туди не посилали. Ну, може, туди не посилали, що ти? Що ти тут, військовий, хочеш від нас? От, і я просто починаю бачити, як це накопичується. Друзі мені також, які знаходяться зараз у війську, розповідають, на жаль, історії. От історії Погані відверто історії, не тільки про там якісь регіони більш східні, а інколи і про Київ, і про західні регіони. Це таке загальне явище. От з таким стикатися. Тому ми говоримо багато про те, що суспільство змінюється, куди воно змінюється, як воно змінюється. Але чи насправді є надія на те, що суспільство буде робити висновки? Правильні висновки, правильні, да, от вірні, логічно вірні, після, принаймні, хоча б після війни, тому що я от сьогодні обговорював там з одною людиною також цю ситуацію. І от ми так подивилися, ну, пообговорювали якихось людей, ситуацію, і так виявилось, от ми подивились, а що, вибачте, ну, окрім представників нашої влади, які там опинилися вже в тих обставинах, в яких вони опинилися, як то кажуть, на манежі всі ті ж. Тобто всі от 14 лютого року, плюс-мінус, ті люди, які тягнули лямку якусь волонтерську, лямку добровольців, воєнну лямку, якусь таку патріотичну от цю пропаганду, чи, не знаю, навіщування, на якусь інформаційну роботу. Ну, плюс-мінус ті самі лишилися. Не зростає якихось нових акторів, нових впливових людей з, ну, окрім там місцевих деяких мерів, окей, я погоджуюсь з тим, що Вілкул, я вірю, до речі, в те, що він переосмислив щось. Але загалом оцей зріз по суспільству показує, що плюс-мінус ті самі 25% вони і залишились, і тягнуться.
Їм не дають вирости, тому що інформаційне поле створюють під тих, хто насправді зараз найбільше і перебуває, особливо при владі. А вони керують інформаційним полем через великі фінансові ресурси, які вони сконцентрували в своїх руках завдяки необмеженій абсолютній владі, маючи всіх силовиків, абсолютно всю економію, весь економічний, все у них в руках. І відповідно вони вже рік як виключили опозиційні канали з ефіру, патріотичні, і що стає вже питанням для всього світу. Але вони намагаються зараз нікого намагаються не пустити. Чи це спрацює? Ні. Хтось вийде, ще раз кажу, дуже важко прогнозувати якісь речі. Але мене найбільше турбує, що тягнуть знову витягають на світло тих, хто був проти України. Колаборанти в Херсонській області, от я їжу ж, я ж розвожу генератори разом з фондом «Теофіпольське серце», яке ми доставляємо в усі регіони, постраждалі від війни Або коптери для наших військових, для ЗСУ, для Нацгвардії на Донбас. І от все, що я бачу, що, от, наприклад, Харківська область, починають повертатися люди Мураєва.
Так, цікаво.
Так. І вже про це говорять абсолютно місцеві, говорять абсолютно відкрито.
Ого. Ого.
А в Херсоні починають повертатися у військову адміністрацію на посади державні колишні колаборанти. І це вже там на місцевому рівні викликає скандал. Чому він не виходить на загальноукраїнський рівень? Саме через те, що повністю блоковані оці медіаканали, які могли би створити реальні умови для того, щоб реваншисти не приходили. Але давайте подивимось марафон. У нас виходить Суркіс, великий уже волонтер, і у нас Дубинський уже великий волонтер.
Дубінський. Волонтер Дубінський.
Це ті люди. Суркіс – це, ну, партнер Медведчука багаторічний, а Дубинський – це взагалі людина, проти якого Сполучені Штати запровадили санкції разом із Деркачем за виконання російських всіх наративів. І Деркач – це от чисто російський шпигун, російський агент, і все це вже вміститься в документах Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Тобто, але цих людей влада намагається показати як тепер, як позитивних персонажів. Натомість інших, хто зараз реально намагається допомагати фронту, їх це не кілька фондів, яких влада дозволяє показувати, а це реально сотні фондів, тисячі людей. І серед них, от, я думаю, будуть з'являтися лідери, і тому зараз важливо для населення, яке не воює, зрозуміти одну річ. Сподіватися на те, що хлопці з фронту прийдуть, порядок наведуть, не можна. З фронту, по-перше, там гинуть найкраще, і це факт. Але те, що суспільство не зміниться, я не думаю, що все залишиться геть так, як є. Просто ми не можемо зараз оцінити якість і характер цих змін. Ну, принаймні, вже за 100 тисяч родин торкнулася біда. Це або вбиті, або поранені, скалічені. Тобто це вже достатньо великі цифри. І тому, коли хлопці, які вижили, повернуться з фронту, вони будуть займатися своїми справами, тому що вони будуть інтегруватися назад в мирне життя. Не буде великої кількості із них, які стануть от тим активним рушієм. Рушієм мають ставати зараз в ті активні люди, які хочуть змін і які сьогодні перебувають в тилу. Ті, хто допомагає фронту, ті, хто розуміє, що відбувається, вони не можуть відсиджуватися, вони мають ставати рушієми цих змін. От як, наприклад, у Хмельницькій області, в Хмельницьку, коли побили військового, до речі, цікава історія, да, там, це сталося в той день, коли ми якраз я привіз коптер 19-й об'єднаній стрілецькій бригаді. А хлопець, якого побили в Хмельницькому, якраз цієї бригади, він для них побратим. І наступного дня перша ж служба в тій церкві, вже Православної церкви України, коли після вигнання московських попів, це відспівування іншого бійця 19-ї ОСБ, який загинув на фронті. До речі, це той боєць, який просив привезти дрони, і ми, ну, якомога швидше організували, але знову ж таки, ну, от така от цікава вийшла історія, але я вважаю, що тут от якраз суспільству Хмельницькому спрацювало просто ідеально і показало, коли тригер серйозний, то люди здатні на об'єднання. І те, що це відбулося мирно, саме в рамках юридичних правил переходу, це мене наштовхує на думку, що якщо влада буде намагатися робити все для того, щоб ми рухалися в Європу, виконуючи юридичні норми, то ми так і будемо робити. Але влада сама для цього має зрозуміти одне: з совком треба прощатися. І от те, що зараз відбувається з московським патріархатом, от, зокрема в діях влади, мені дуже не подобається, тому що я бачу логіку цих дій, яка абсолютно протирічить реальній юридично-правовій площині закриття просто справи московського патріархату в Україні назавжди. Те, що робить влада, якщо я можу пояснити, якщо цікавіше, детальніше, те, що робить влада, навпаки, залишає їм велику шпарину.
Так, звичайно. Ми можемо зараз.